Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати сирну запіканку з морквою та згущеним молоком. Нам знадобиться вісімсот п'ятдесят грам кисломолочного сиру, сто грам сметани, сто сімдесят грам згущеного молока, три жовтка, три білка, морква масою сто двадцять - сто п'ятдесят грам, сорок грам родзинок, чотири столові ложки з гіркою крохмалю, одна чайна ложка ванільного цукру та дрібка солі. До кисломолочного сиру додаю ванільний цукор, жовтки, згущене молоко та сметану і перемішаю. До сирної маси додаю родзинки та крохмаль. До речі, за бажанням можна суміш пробити блендером. Додаю моркву натерту на дрібній терці. Тепер до білків додаю сіль та збиваю до пишності. До сирної маси додаю збиті білки. Сирну масу переливаю в форму, застелену пергаментом, і буду запікати одну годину при ста сімдесяти градусах.